Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати з вами те, що ви всі дуже любите. Це піца. Думаю, нема людини, яка не любить піцу. І ми спробуємо його приготувати сьогодні в домашніх умовах так, щоб вона вам сподобалась не менше, ніж у закладах, де є спеціалізовані пічі, і там, де ви можете скуштувати справжню італійську піцу. Отож, що ми будемо брати як інгредієнти? Ми будемо брати перше, це курка, це бекончик, грибочки, мисливські ковбаски. За основу візьмемо соус сацебелі, візьмемо сир моцарелу. Тісто ми купили листкове у магазині, я не замішував його, цибулю і помідорчики. Тож, із таких інгредієнтів ми з вами спробуємо сьогодні приготувати цю піцу. Що, по-перше, ми будемо робити? Ми наріжемо курку, бікончик, ковбаски, помідорчик та замаринуємо цибулю. І так, для того, щоб нам замаринувати цибулю, нам потрібна чайна ложка солі, столова ложка цукру та три столові ложки оцету. Тож, погнали різати це все. А для вас це там займе там, хвилинку-дві. Так, що, друзі, ми порізали з вами курку, порізали з вами грибочки, мисливські ковбаски і бекони. Тепер ми з вами поріжемо що? Сир, все вірно. Сир моцарелу я взяв. Моцарела, вона дуже файно тянеться і ну, буде для піци саме то. Поріжемо її такими слайсами тонкими, щоб розложити на основу піци, щоб воно так гарно розплавилося. І таке воно, знаєте, було тягуче. Отак воно. Так, ну що, сир ми порізали, розкладемо його поки всю тарілку і далі ми поріжемо помідорку. Помідорку теж поріжемо такими полукольцями. Хай буде так.
Жопку викинемо таку. Отаку. Ось такими тонесенькими кусочками. Але дивіться, ви можете взагалі не кидати помідор, тому що буде в нас соус як основа. Він томатний. І помідор можна не бросати, тому що піца може бути така волога. Помідорку покладемо до сира. Отакого. І тепер прийшов час тіста. Що ми будемо робити з тістом? Ми зробимо з нього коло. Розкатаємо його качалочкою. Отакого. Тісто розкатали, а тепер зробимо з нього коло. Візьмемо той противень, на якому ми будемо запікати. В мене круглий. І отакого приміряємо. І ножичком відрізаємо. Отак от. Ну, ще на одну маленьку піцу. І в нас вийшло ідеальне коло. Ідеальне коло. Чи не ідеальне? Скажіть. А? Яке коло? Та перш ніж ми сюди покладемо це тісто, ми змащимо це все, в моєму випадку, оливковою олією.
А на що ми це робимо, запитаєте ви? Я вам відповім, щоб воно було трохи зажаристим. Так от трохи розпрямляємо, щоб були такі бортики. Так, ну ми так от виклали і зробили такі у нас є ще бортики. Ну, щоб ми сюди так от наклали все і воно нічого не згоріло. Включимо нашу духовку на двісті п'ятдесят градусів. Якщо у вас духовка на триста градусів, ну якщо така є, то включайте на триста. В общем, чим більше градусів, тим краще. Вона повинна взагалі, ну, піца готується при температурі триста п'ятдесят — чотириста градусів. Духовка таке не видає, тому там потрібно трохи довше готувати, і не вз-, ну, не завжди вона виходить добре. Але ми робимо двісті п'ятдесят градусів, робимо режим. Якщо у вас така приблизно духовка, як в мене, така там полосочка зверху, полосочка знизу. Це означає, що і зверху, і знизу воно буде нагріватися. І двісті п'ятдесят градусів. Поки воно розігрівається, ми зараз швиденько обжаримо грибочки і обжаримо нашу курку. Тільки солити, в принципі, його не треба, тому що моцарела і так дасть сіль, і воно буде достатньо соленим, і ви можете переборщити з цим. А от поперчити, ну, чому ні? Ну що, ми все тут пожарили, обжарили, нарізали, розкатали, насипали. Тепер саме такий момент, який відповідальний. Все ми це накладуємо на основу. Давай, іди, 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 покажи, як це ми все робимо.
Сацебелі соус. Беремо отак. Буквально дві ложечки. І розкатуємо. Отак от добряче розмазали ми соус на нашу основу. Отак от краєчки ще ми тут розмажемо, то що ложечкою так не виходить розмазати. Далі ми накладаємо отак от моцарелу. Далі помідорчики. Помідорчики так отак от зверху розкладаємо. І накладаємо так от курку. І грибочки не забуваємо накласти. Грибочки то от таке, знаєте, воно дає таку вологість, певний смак. Бекончик так трошки посипаємо бекончику, щоб він там таку соковитість. Соковитість, такий вкус у нього буде специфічний. Ну, я взагалі люблю таке, щоб воно було багато м'яса отак от в піці. Ну, щоб отак от, знаєте, поїв і наївся. Може, хтось м'ясо взагалі не їсть, то тоді ананасики, там перчик таке. І мисливські ковбаски. Вони теж таку соковитість дадуть. Мені взагалі вони подобаються, я їх рідко їм. Але якщо ти їси вже в піцу, ну то чого не з'їсти мисливські ковбаски? Ну, піца це ж сама по собі вже така їжа не сильно і корисна. І лучка так от присипемо лучком. Зовсім трохи, щоб він так чисто вкус дав. Дивіться, я вам скажу так, якщо... Я взагалі люблю, щоб багато було начинки. Але якщо з нею переборщити, то тісто буде не хрустке. Для мене це не проблема. Якщо для вас це проблема, то давайте начинки не дуже багато сюди сипати. В особливості ті продукти, які дають вологу. Бекон, гриби, Лук, бо лук, цибуля взагалі з вологи состоїть, помідорчики. Таких продуктів е, менше повинно бути, тоді буде скоринка краще. Ну що, дивіться, ми все зробили, ми на фінішній прямій. Залишилось тільки в печку покласти і зробити його, запекти. І так, духовка розігріта на двісті п'ятдесят градусів, піцу ми там будемо томити буквально десять хвилин. Через десять хвилин ми її дістанемо і посипемо ще зверху сиром для більшої смачності, тянучості, ну, щоб було взагалі добре. І ще такий один момент. Я взагалі не професіонал. Якщо у вас будуть якісь питання, чому так, а чому отак ти готуєш, а що ти туди ложиш, а на що ти претендуєш, ні на що. Я готую піцу максимум раз в місяць. І так буду готувати кожен, хто подивиться це відео. І я хочу, щоб ми з вами разом подивилися, що з цього вийде. Коли ми отак от накладемо інгредієнти, розігріємо пічку, підріжемо. Взагалі, виходить в мене добре. В дев'яносто-вісімдесят відсотків випадків. Але що буде зараз, я не відповідаю. Також, що у вас вийде, теж може бути зовсім, зовсім різне. Хто як замішає тісто, яке тісто купе, що ви туди покладете, який соус туди наріжете. Все це індивідуально. Тож, з мене взятки гладкі. Дивимось, що в нас вийде.
Ну що, ми дістали. Дивіться, що вийшло. Я вважаю, що це супер рум'яна скоринка і супер все піджарилося. Давайте її розріжемо та швиденько скуштуємо. Ну що, я казав, що вона може не вийти, але я сподіваюся, і я навіть не те, що сподіваюся, я бачу, що вона вийшла дуже апетитною, з такою скоринкою. Давайте пробувати, в общем. Вийшла дуже соковита піца. Не піджарився. Ну, основа не піджарилась. Ви бачите, що вона не тримає, не тримає. От бачите, вона пум і впала. Не скоринки такої немає, як потрібно. Але тому що така пічка. Але воно на смак дуже добре. Воно дуже зараз гаряче. Але ви бачите, як воно тянеться, як тянеться е, сир. Ну, це смачно. Куриця смачно. Гриби смачно. Ковбаски смачно. Все смачно. Тісто тонке. Спробуйте. Спробуйте це приготувати. Вам все сподобається. Якісь є нюанси. Щось може бути не так. Тому що я не професіонал, я ще раз наголошую. Але це смачно.
І дивіться, вона трохи постояла, ну буквально половинку ми вже з'їли, бо вона дуже смачна, ну тут всі її розібрали. І дивіться. Оп. Вона вже тримається. Вона вже тримається. Так, вона не засмажена. Взагалі, з-під низу. Тому що в мене тут не піч якась на чотириста градусів і вогонь знизу, блін, а духовка. Але це дуже смачно. Тож давайте пробуйте і не пишіть всякої херні в коментарях. А краще підписуйтесь. Супер.